Протистояння між правим сектором і правоохоронцями в Кіровограді. Там вже другий день розглядають справи активістів, підозрюваних у розбої. Міліція готувалась до сутичок, бо напередодні ввечері бійці добровольчого батальйону і представники громадських організацій, невдоволені ухвалою колегії, заблокували приміщення апеляційного суду. Як минули слухання сьогодні, Олена Шворак розповість.
Приміщення Кіровоградського апеляційного суду і сьогодні в облозі від ранку. Установа оточена правоохоронцями, усередині перебувають сотні спецпризначенців. На черзі розгляд лише двох справ, решта скасовані. Слухають скарги щодо обрання запобіжного заходу бійцям правого сектору. Чоловіків підозрюють у нападі на приміщення Національної лотереї. На вулиці шикуються побратими затриманих. Правоохоронці готуються до сутичок, напередодні їх ледь вдалося уникнути. Конфлікт розпочався близько сьомої вечора, коли судді відхилили апеляцію на рішення районного суду і залишили за ґратами одного з бійців правого сектору. Після такої ухвали побратими обвинувачуваного заблокували приміщення разом із суддями і журналістами. Конвоювати затриманого не дозволили.
Апеляційний суд прийняв рішення залишити під вартою одного з наших бійців. І так само зараз в СІЗО перебуває ще шість членів нашої організації, по яким відсутня будь-яка доказова база, і ми вважаємо їхнє тримання під вартою незаконним. Суд буде заблоковано, і ми звідси не підемо до моменту, поки не буде відпущено на волю усіх наших побратимів.
Блокування судової зали тривало дві години. Перемовини дали успіх. Протестувальники дозволили бажаючим залишити приміщення, а колегії суддів продовжити розгляд справи щодо ще однієї активістки правого сектору. Зрештою, Марту Кузів відпустили на поруки. Сьогодні суд ухвалив рішення іще щодо двох підозрюваних. Одного залишив за ґратами, іншого відпустив під домашній арешт. Ще три справи слухатимуть завтра. Як діятимуть надалі представники правого сектору, не кажуть. Штурмів якихось там захоплень не буде.
Будемо діяти відповідно до ситуації.
Тим часом за вчорашнє блокування суду правоохоронці відкрили чотири кримінальних провадження. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н, один плюс один.